Ну да, страшно ж. І куди їхати, і що робити? Люди виїжджають, а нам нікуди їхати.
Як КАБ летить, вроді не чуть воно швидко. А як летіли це шахеди, лежиш на полу, то куди діватися.
Часто чуємо, гупає сильно.
І зараз гучно літають і дрони, і кожен день.
Це надіємося, що воно, дасть Бог, колись кончиться. Що їм від Межової нашої треба? Тут нема нічого.
Я ж вже пережила ту війну, ну я тоді була мала, мені було тоді 6 років. Ну, а помню теж, ну бомбили, ну людей хоч не займали. Оце стільки кожен день. І б'є, і завжди б'є, наче нам у город. Ото ж он вікно вибили, забила, купила, там он забила трохи. А там у кухні і не забила, каже, усе ж скло посипалось. Там воно зірвало шихвер часто. І другий раз дуже. Другий раз, як бахне, така ж хата труситься. Одну ніч там, як вони називаються, із літака. <clears throat> Да. І оце через нашу хату тричі летіло, ото ж школу розбило там. І оце через нашу хату виє. Дочка злякалася, біга, не зна, що робити. А тоді ж ото вже іще три. Страшно ж. І куди їхати, і що робити? Люди виїжджають, а нам нікуди їхати. Нас осталось дві. Син умер, а це ж ото і племінника вбило. У середу, у тиждень, ось як заховали. Я думаю, що їм добра не буде, ну не зразу.
Прийшли визволителі наші, розбили дом, усе нас понівечали, і що ми тепер без жилья. На старість років ми без жилья.
Куди їхати? Куди? Куди їхати? Непонятно куди.
У вас тут вікна, дах.
Вікна, даху немає і нікому його робити.
Можете згадати, як це сталося, що сталося?
Як сталося, ну, правда, мене вдома не було саме. Ну, так сталося, що приїхали, криші ніде немає, все розбите, все розвалене. А як далі за пенсію 4500 жити? Як далі жити, я не знаю. Як іде половина на таблетки, ну, більша половина. Благодаря, що літо, то ми ще так живемо, літо. А як прийдуть холода, то не знаю. Сьогодні дощ був ночі находив, ну, не знаю. Поки дощ малий був, а як ливень, залє попадають ті потолки, усе. Ну що, оце що, усе розбите. Шихвер получили, а що, кому накривати? Накривати нікому.
Це і ворота вилетіли?
Оце усе лежало отут. Спасіба сусіди цей. Сусіди, спасіба, за городом помогли усе. Оце усе, і двері лежали, усе лежало. Оце ж уже трохи восстановили. Все надіємося, що воно, дасть Бог, колись кончиться. Що їм від Межової нашої треба? Тут нема нічого. Що їм треба?
Прилетіло в це домоволодіння, я живу поруч, був вдома, як прилетіло. Сталося це в 12 часів, якраз стало, випала батарейка. Взрив був, спишка, я був в хаті, на мені то двері розлетілися, контузія. А це рядом хата сусідів, ще далі хата, а там півхати видно, що баба сиділа, дивилась телевізор 82 роки. Якби сиділа біля груби, привалила, а що далі, то через вікно вилізла. Ну, оце так виходить. У нас все.
Це прилетіли КАБи, так?
Ну, я ж не знаю, що одні кажуть КАБи, другі ракети, а що прилетіло сюди? А що в нас з будинком? Розкрило кришу, гараж повністю зруйнований, бо гараж вон далі йде, сарай зруйнований, далі криша перебиті лаги, все, і крокви перебиті, вікна вилетіли, пластикові, порозривало, не закриваються, не той, ну, поробили трошки щось.
Погане діло, що все розкрите, пленкою прикрили, дощ був, тече, дощ іде, я сидю на горіщі, підставляю і банки, і відра, все. Хоч і брезентом прикрили, і пленкою, а все одно воно затікає. Шиферу дали 36 шиферин, його мало. Щоб його ложити, треба дерево, бо кровки перебиті, лаги перебиті.
А ви сам живете?
Ні, сім'я, жінка з дітьми евакуювалась в Кам'янське. На даний момент зараз я сам. Ну а як? Ну страшно як. Як каб летить, вроді не чуть воно швидко. А як летіли це шахеди, лежиш на полу, то куди діватися, на полу ліг, лежиш, йдеш ночі, якраз 12 ночі, як по школі прилетіли шахеди, гуде летить один, другий, третій, вже четвертий. Як каб вроді ще 3-4 його й немає, а то ще гуде, все, і ніде не вийдеш з хати, боїшся, і думаєш, де воно прилетить. Чи в хату, чи не тут. Ну. Та й півішки часто літають. Плануємо відновлювати, ну, якщо відновлювати, теж ж, ну, якось все треба вигортати практично, що з кришею. Поки не то, це ж нема ні. Здав час машини ріжу, машину привалило, розрізаю на метал. Здав на 1000, купив гвіздків, саморізів, треба його робити. Потихеньку робити, людей нема кого наняти. Сам теж не той, сам хворий, грижа теж не полізу. Ну, планую щось робити потихеньку. Якби ж воно закінчилось уже.
Часто чуємо, гупає сильно. Це як живеться? Страшно. Порой буває дуже страшно.
Від чого? Що саме вас найбільше лякає?
Страшно те, що гупає саме більше, і те, що прилітає.
Часто так по вашій вулиці прилітало?
Ну, ось два рази. Ну, я толку точно не знаю, ну, чула два рази. І хорошо чула. Я тоді перший раз була на дворі. Гуркіт, свист, все. Ну, я взагалі привикші вже до цього всього. Ну, як воно фронт далі був, воно не так було чуть, не так страшно було, як зараз. Багато магазинів закривається, багато виїжджають людей. Ну, Ну, живемо, як живемо, потихеньку, як усі люди живуть, так і ми живемо.
Чому не виїжджаєте? Чому не?
Чому не виїжджаємо? То що денег немає. Ні за що взагалі. Ну, якщо поїхати там, да, в село, хорошо. Ну, вони ціни собі не складуть. Ну, як заходиш в інтернет, дивишся на ціни, в тебе не то, що круглі глаза, а квадратні вони в тебе стоять.
Були 2 неділі назад, і неділю назад були прильоти, порозкривало дахи в людей, в нас теж трошки повредило.
А що у вас було?
Нас побило трошки на криші, вікна повилітали своїми силами. Що змогли, полагодили. Та днем прилетіло, днем, не вночі. І зараз гучно літають і дрони, і FPV-шки літають часто. Ну, тікаємо в двір, <laughs> щоб нас ніхто не бачив і ми нікого не бачили. Ну, а що робить? Багато людей виїхало. Виїжджати якби нікуди. Ну, куди виїжджати? Вся Україна обстрілюється. Я думаю, що наші захисники нас захистять. Це ж прилітали каби, що то порозкривали, далі ось проїдете, там хата одна і друга, дві хати взагалі розбиті. Зв'язку взагалі нема. Стараємося виїхати туди у центр і поговорити з кимось. А тут взагалі то по вишки стріляють і зв'язку немає. Виїжджати не хочеться, тому що куди виїжджати? Ну, якби нас ніхто ніде не жде. Дома як легше жити. Ну, як припече, будемо визивати евакуацію, то й будемо десь виїжджати. Ну, я думаю, що не припече.
Вірите?
Віримо в Україну, віримо в наших захисників.